Сьогодні в програмі. Від Великодня до Дня міста живуть у Львові весело. Святкування продовжується. Мирно і спокійно. Великдень без надзвичайних ситуацій. Вітаю! Новини підсумовують день, що минає, у студії Галина Тищук. Христос воскрес, воістину воскрес. Ці слова для християн східного обряду сьогодні основне вітання. Львів теж поринув у святкову атмосферу Великодня. Традиційний ярмарок, фестиваль писанок та народні гуляння у Шевченківському гаю зібрали тисячі людей. Дивували львів'ян та гостей вуличними виставами, концертами та мистецькими проектами. У місті продовжують святкувати і досі, а закінчиться народні гуляння вже після Дня міста, яке відзначатимемо одинадцятого та дванадцятого травня.
Найколоритніші та наймасштабніші святкування у Львові розгорнулись в Шевченківському гаю. Розпочалося все за давньою традицією з богослужіння. Далі ж всі охочі від великого до малого знайшли собі забави до душі. Традиційні українські частування, співи, козацькі бої, численні майстер-класи.
Тут знаходиться багато людей, багато людей, які хочуть подивитися, які хочуть поділитися своїми знаннями, в тому числі і в сфері історії, можливості організації забав українських, які завжди традиційно при святі були. От, вариться українська кулеша, готується гаряче вино. Я думаю, що сьогодні у всіх буде хороший настрій. Хотів би ще раз поздоровити усіх з великодніми святами, побажати всім всього самого доброго і ще раз традиційно сказати: Христос воскрес, воістину воскрес!
У центрі міста теж було гучно. Для львів'ян та гостей працював великодній ярмарок. Тут також можна було придбати писанки, паски, пам'ятні сувеніри. Однак найцікавіше було шостого травня, у так званий в народі обливаний понеділок. Молодь бавилась, обливалася холодною водою. Сухим не залишився ніхто.
Мене десь три рази облили хлопці.
Есть такая традиция.
Ми не знали, що є така традиція. Ми коли проходили, машина проїжджала, посигнала і почали нас обливати.
Теперь знаю, что есть такая традиция во Львове.
Десь десять було людей.
Які десять? Було з п'ятдесят і більше. То ми брали дівчат за ноги, за руки, кидали в озеро, в калюжі кидали.
Ми поливали, ну, свої дітей, ну, братів і сестричок.
Словом, свята вдались на славу, та й погода не підвела. Тепер залишається чекати наступних свят. Любов Ступчук, Андрій Дробний, Назар Піх. Новини.
Тихо, мирно і спокійно. Великодні свята минули без негативних наслідків, запевняють медики та правоохоронці. Проте рятувальники кажуть, не обійшлося без пригод, трапилося дві пожежі і одне підтоплення.
Свята минули без критичних наслідків ані харчових, ані алкогольних отруєнь, запевняють лікарі і додають, такого не було вже багато років.
Навіть не було отруєнь алкоголем у дітей. Вуличний травматизм зберігався на рівні досвятковому. Важких дітей з черепно-мозговими травмами, з переломами внаслідок аварій також до нас не поступало.
Свято святом, а робота перш за все. Контролювали безпеку на дорогах міста та охороняли громадський порядок більше тисячі правоохоронців.
Не було зафіксовано у ці дні жодного вбивства, не було нанесено нікому тяжких тілесних ушкоджень, не було зафіксовано зґвалтувань та інших грубих тяжких злочинів. Ніяких таких грубих порушень громадського порядку також в ці дні не було зафіксовано.
Проте не обійшлося без надзвичайних пригод. На Великдень ем ен есникам довелося гасити дві пожежі.
Один випадок – це у місті Львові по вулиці Брюховицькій. Людина отримала отруєння продуктами горіння під час самостійної ліквідації пожежі у господарській будівлі. І другий випадок – це у місті Дубляни Жовківського району. Там внаслідок пожежі на балконі людина отримала опіки ніг і була доставлена в обласну клінічну лікарню.
Неспокійною була і минула ніч. У Самбірському районі підтопило дві присадибні ділянки.
В селі Бісковичі прорвало шлюз на дамбі ставка бувшого акціонерного товариства «Цукровий завод». Внаслідок цього водами було підтоплено дві присадибні ділянки, проте вода на ранок зійшла, лишилося незначне підтоплення. Зранку туди виїхали наші підрозділи провести відкачку.
Від свята до свята Великдень минув, на черзі День міста та День перемоги. Правоохоронці, медики та рятувальники сподіваються, що і вони відбудуться без пригод. Марія Циця, Назар Піх. Новини.
Третій день свят і перший робочий день. Після великодніх вихідних львів'яни повертаються до праці. Сьогодні світлий вівторок, люди зранку йшли до церкви, а опісля на роботу.
Світлий вівторок, центр міста переповнений людьми, але це вже здебільшого туристи, які приїхали до Львова, бо на Великдень взяли відпустки.
До Бандери ходила, фотографувалася. Так от з церкви дуже, костьол, ну от, яйце, зараз хочу ще туди далі піти.
Мені історія нравится, понимаете, сама історія. От зараз по центру йдеш, таке впечатлення.
Пан Анатолій цей святковий день вийшов на роботу добровільно. Його праця приносить і заробіток, і задоволення. Чоловік малює портрети перехожим, а на Великдень бажаючих особливо багато.
І виходжу, знаєте, на проспект.
Или Шевченковский гай, или это сам площадь Рынок. Так, і малюю портрети, йду на роботу.
На вернісажі також кипить робота. Після двох вихідних ці жіночки сьогодні продають вишиванки, бо в ці дні попит на національний стрій дуже великий.
Дуже багато туристів, дуже багато цікавляться, багато беруть. Навіть сьогодні вже брали рушнички, хоча Великодень вже беруть на наступний рік. Так що ми на роботі. Ми були в суботу на роботі і сьогодні вийшли на роботу. Працювати ніколи не гріх.
От кому не до відпочинку, так це комунальникам. Пан Михайло у світлий вівторок від сьомої ранку вивозить з центру сміття. Його так багато, що годі дати раду. А ще нарікає, заїхати в центр вантажівкою зась, тому доводиться носити пакети руками.
Бо ми не спаємо прибирати. Ми його ставимо машину, коли трамвайну лінію там тіво, куті, і мішком кругом треба все носити. Найбільше коло міської ради кругом. Де найбільше туристів ходить, там і найбільше є і сміття.
У третій день свят львів'яни змушені йти на роботу, а місто продовжує святкувати. У ньому шумить великодний ярмарок, гаївки, багато атракцій, правда, більше вже для туристів з України та з-за кордону. Ярина Матвіїв, Павло Замрій. Новини.
Туристів у Львові на ці вихідні було чимало, тож новини не змогли оминути гостей міста. Чи вдалося галичанам сповна передати дух Великодня туристам? Наші журналісти збирали думки.
У нас в Одессе, допустим, да, даже не такое количество народу собирается вот в эти праздники. У вас реально побольше, ну, людей именно, да? И соблюдается традиция очень даже приятно. Приятно находиться в таком городе, на самом-то деле. Мы сегодня приехали первый день, под впечатлением, нам нравится реально.
Нам дуже подобається ця атмосфера, атмосфера такого затишку, такого, такої, ну, насолоди. І нам, ну, взагалі дуже подобається люди, відношення.
Ну, получилось еще красивый город. Надо, стоит еще повторить, приехать сюда.
Чудово, прекрасно, хороша погода, люди всі такі задоволені, відчувається той дух Воскресіння, ну дуже, дуже, дуже. Всі приємні, всі щось хочуть один другому бажають. Ну, ну, нема слів більше, щоб сказати.
Це лише частина програми. Далі говоримо про справи політичні, церковні та комунальні. Не перемикайте. Ні жалобі, так червоним прапорам. Суд скасував ухвали міської ради. На Львівщині перепоховали воїнів-червоноармійців. Спочинок знайшли дев'ять вояків. Джаз у Львові. Флюгери стартують, вхід платний. восьме та дев'яте травня у місті пройдуть під червоними прапорами. Таке рішення сьогодні прийняв окружний адміністративний суд. Своєю ухвалою Феміда призупинила розпорядження мерії. Міські чиновники попередньо пропонували восьме травня оголосити днем пам'яті жертв тоталітарних режимів та Другої світової війни. Тож рішення суду відповідачів не задовольнило, міські обранці вже готують апеляцію.
Насправді це є великий день жалоби.
Не можу зрозуміти, чому теперішня влада пробує заставити всіх цей день святкувати, коли насправді в Львові тисячі людей постраждали від двох тоталітарних режимів.
Я задоволений рішеннями суду і дуже вдячний тому, що зразу після винесення цих ухвал лідер Компартії України Симоненко Петро Миколайович звернувся до Генерального прокурора, який дав чітку вказівку, і ми бачимо, що вона спрацювала.
У Львові будуть мирити церкви. Центр міжрелігійного діалогу відкрили сьогодні. На відкриття прийшли представники усіх релігій, які є у місті – греко- та римо-католики, православні, єврейська та мусульманські громади. Новий центр носить назву «Лібертас». Це неконфесійна установа, має організовувати зустрічі усіх церков для діалогу та порозуміння. Не оминуть працівники і соціальні проекти, зустрічі для сиріт, одиноких матерів та людей похилого віку теж у планах нового центру.
Ми хочемо у Львові створити дім для престарілих людей, який би був такий міжрелігійний, міжконфесійний. Це дуже цікавий проект, і він є дуже-дуже потрібний Львову і, я думаю, всій Україні. Це було дуже цікаво, якщо ми могли дійсно це втілити в життя. Про Україну дуже багато знається, Україна – це велика держава. І так само вона багато відіграє дуже ролі для майбутнього цілої Європи.
У Бродах перепоховали останки загиблих тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Останній спочинок у братській могилі знайшли дев'ять невідомих воїнів-червоноармійців. Їх останки знайшли на території Бродівського та Золочівського районів.
Із військовими почестями та відспівуванням як недавно померлих. У п'ятьох домовинах останки дев'ятьох солдатів. Їх виявили у так званих санітарних похованнях. Люди знаходили їх на городах, в колишніх окопах та ровах при дорозі.
Чотири червоноармійці було знайдено в окопі, старішому закидано. Один був, навіть можна сказати, що то офіцер, тому що в нього були супровідний матеріал, це портупея офіцерська. Знаходимо, я кажу, не тільки червоноармійців, ми знаходимо і дивізійників, і знаходимо вояків УПА. Минулого року було теж здійснено перезахоронення біля Дрогобича, було знайдено дев'ять останків вояків УПА. Одне з найбільших захоронень, тому що в нашій території дуже важко знайти вже.
Це перепоховання далеко не перше. Такі церемонії проводять уже близько сорока років. Коли вдається, на меморіальну дошку прізвища дописують, проте з роками ідентифікувати їх стає дедалі важче.
Поховано вже загалом з тими людьми, які є з надписами, порядка тридцяти п'яти чоловік, але доля багатьох до сих пір невідома, тому ці організації проводять пошуки, десь листуються, десь запити роблять в інші держави. Таким чином ми десь знаходимо і родичів, і маємо такі випадки непоодинокі.
Відомо, що останки, які перепоховали, належать тим червоноармійцям, які загинули у так званому Бродівському котлі.
Що в тому році було за перепоховання, в цьому році ми зробили це перепоховання, але Ви сьогодні бачите, тут дійсно молоді, от двадцять сім років чоловік погиб в мирний час, і на те і давали всі клятву батьківщині, щоб віддати до, як кажуть, свій долг, обов'язок, і щоб було мирне небо.
За підрахунками фахівців, в українській землі ще лежать сотні невідомих солдатів. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.
В Україні підтримують всесвітню акцію ООН. Другий глобальний тиждень безпеки дорожнього руху стартував. До дванадцятого травня пішоходам розкажуть, як вберегтися від нещасних випадків. Адже з чотирьох з половиною тисяч осіб, які щороку гинуть в Д Т П, майже третина пішоходи. Левова частка смертей і на залізниці, тож сьогодні українці відзначають і День безпеки на залізничних переїздах. Пасажирам поїздів та кермувальникам авто роздали спеціальні листівки, адже подекуди зелений сигнал світофора чи зебра не гарантують безпеку. Алкоголь – ще один фактор аварійності на дорогах. На свята водії на підпитку не рідкість. Лише п'ятого та шостого травня даївці затримали понад двадцять нетверезих кермувальників Львівщини, повідомляють в обласному ДАІ. Один з любителів оковитої четвертого травня на вулиці Мулярській, що у Львові, збив трьох пішоходів. двадцятичотирирічний молодик на Б М В виїхав на тротуар і зупинився лише тоді, коли машина зачепила дві інші автівки та врізалася у стіну. Серед постраждалих п'ятирічна дівчинка. У дитини медики діагностували перелом кісток черепа, забій ста-, забій насадина обличчя, а в двох дорослих численні забої. По Великодню і по воді львів'яни залишаться без гарячої води на місяць. Усе тому, що у місті розпочинають гідравлічні випробування. Комунальники перевірятимуть справність труб, розпочнуть вже з наступного тижня, ймовірно, у всіх районах одночасно. Коли закінчать, ще невідомо. У Львівтеплоенерго пояснюють, що найменше два тижні триватимуть випробування і ще стільки ж часу можуть витратити на ліквідацію. Однак обіцяють завершити всі роботи не пізніше, як до середини червня. З дев'ятого до дванадцятого травня внутрішнє подвір'я Львівської ратуші перетвориться на справжнє джазове містечко. Тут прозвучать, прозвучить міжнародний фестиваль етноджазу «Флюгери Львова». За чотири дні виступить понад двадцять гуртів з України, Польщі, Словаччини, Угорщини та Казахстану. У програмі фестивалю окремі рокові та блюзові дні, карнавальне дійство та літературні акції. Проте чекає відвідувачів і неприємний сюрприз. Вперше за всі роки вхід платний. Організатори кажуть, таким чином хочуть не заробити, а перевірити, наскільки якісний музичний продукт пропонують публіці. Нагадаю, попередні десять років на фестивалі «Флюгери Львова» виступили сто п'ятдесят колективів, репертуар яких поєднав етнічну та джазову музику. На цьому у мене все. Затишного вам вечора. Зустрінемось завтра.